Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт у хардкори. І да, це нова є часть. А де мій скін? Во. Мій скін. То. Блін. Де я заходжу? А. То ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт самою новою версією. Я гляну обнову, і сьогодні ми будемо грати у хат. Де? Я його не можу поворачувати. У хардкори, понятно? То погнали. Создаю новий світ. У мене тут був хардкорний світ такий, я просрався. Просрав. Ну, удаляємо його, создаємо новий світ. Світ. Створити. Будемо у хардкори грати, у мене нема модів. Плоский світ, шаблон. Бонусний. Ні-ні-ні. І погнали. Глянемо ще і обнову, і все. Як казали. Це перша часть. І я дуже давно не робив ролики, то я через час зроблю іще один ролик. Другою часть. Щоб вам не було цікаво дивитися ще одне відео. Яке зараз створиться. Чуть довго щось. Окей. Подождіть секундочку. Чого я не виключив? Окей. Угу. Создається доволі довго. Ну. Быстро. Так, окей. Все, тепер можемо і грати. Окей. У, де я заспавнився? Окей, треба добувати негайно дерево, бо я знаю, що ніч почнеться через 15 хвилин чи менше. Рибки. Окей. Добуваємо поки дерево. Може, я зніму своє лицо колись. Окей. Нам треба все дерево, я думаю, добути. Бо дерево нам знадобиться. Так, окей, добуваємо повністю все.
Чуть переміщу це. Погнали. Нам треба шукати шахту. О, шахта. І треба убити овечку. Задубасити. Или ні, не задубашу. Що? А це що? Корова, чого ти поворачуєшся? Дебільна корова. Окей, зараз от тут я буду крафтити все, що мені треба. Може, і тут я створю свою першу хату, хто знає. Чип, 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 чип. Ой, чого я три верстака скрафтив? Дебіл. Окей, його я тут залишу. Коп'є! А, ну я крафтив коп'є. В тому світі нам уже ж треба все крафтити. І можна потім крафтити или коп'є. Так, окей, продовжаємо. Я вже добув цей камінь, то крафтим меч, крафтим це і крафтим свою сокиру. Сокиру скрафтили, тепер можна йти кудись. Нам треба знайти медь, бо я пам'ятаю, з меді можна зробити багато чого. В новому обновленні. То я шукаю зараз шахту или якусь руду. Ну, бачите, що знайшов уже? Уголь. Знайшли уголь. Окей, добуваємо його. Я вже багато раз пробував зробити ролик про Майнкрафт, про нову версію, тільки все виключалося. Я думаю, ця попытка буде удачна. Бо всі попытки були такі лагані. Там лагало. От зараз лагає, воно може зараз виключитися автоматично. Подождіть, отак все. Тепер можна йти. О! Овечка. Вбиваємо.
Чи не шерсть? Ням-ням. Все. Тепер далі йдемо. О, тут точно має щось хороше бути. Блін, тут нічого хорошого немає. О, медь! Хорошого дуже. І ще випадає дуже багато міді. Дуже хорошо. Ставимо верстак. І крафтим печку. Оп. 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 Оп, оп. Покладемо це і це. Все. І тепер чекаємо. А я хай. О, ще медь. Я не побачив. Тепер точно. Надо його нехай до сюди закласти, покласти. От тепер можна ждати. І давайте спробуємо скрафтити нові ресурси. Нові ресурси. О, реально крафтиться, офигеть. Мідне кайло. Перший раз бачу. А це нормальний такий ресурс. Слухайте. Цікаво. Давайте зробимо медне це коп'є. Коп'є. А як зробиться коп'є? А, от так. А яке мідний спис. Ага, спис. Він називається спис. Понятно, ще одне українське слово. Окей. Я хай собі ще скрафчу меч. Чип, чип, чип. Отак. Ще треба броню зробити. Медный шлем. Так? О. Зараз. О, ніч. Може, я тут буду жити? Тільки треба зараз тут застроїть. Так.
Давайте поки що тут переживемо нічку. І закінчимо перший ролик, першу часть. Щось мені живіт болить, не знаю чого. І тут треба закрити. О, блін, щось так живіт крутить. Ой, бляха. Окей, все, ми тут будемо жити декілька днів і потім йдемо. І тут буде це. О, хорошо дуже. Крафт і цей. Та я думаю, поки що все. І ще буде лопату крафти, це що? Ага. Ага. О, тут багато чого буде і світі скрафтити. Ого. Ого. Мені даже таке можна скрафтити. Як це крафтиться? Вау! І ще один крутой крафт. Тепер я можу що скрафтити? Ого. Понятно. Ну, я собі ботинки скрафчу. Ой, вже нічка. Ой, я пішов у шахту. Угу. Надо взяти чуть-чуть угля. 5. І створити собі факел. Тут один поставитися. Треба йти собі знову в шахту. Щоб звук чуть тихіше. Чо? Казала, що я там бачив ніки.
Я знайшов шахту. Мені нічого не видно. Я піду чуть темнішу комнату. Окей, подождите секунду. Окей, продолжаем. Нет. Ну, може, давай вже залізко? Окей, зараз ще сюди закопаю. Ну нічого, вже все. Тут я вже все обследовал. Можно дальше сюда копать. Подождите, я яркость на максимум кину. Блин, я не ринок, а. Де тут? Окей, я поставив яркость на максимум. Подождіть. А чого сонце я не можу понять? Чого воно таке велике? Я зараз дивлюсь на сонце. Що ж не так? І це не сонце, а місяць.